Добрий день. Мене звати Бєляков Тімур. Я навчаюся в третьому класі. Мені дев'ять років. Я народився в Луганську. Зараз я проживаю в Києві. Раніше я займався футболом і танцями, а зараз карате. Я дуже люблю ходити на карате і слухати музику. А ще я люблю грати в гру Jurassic World. Вона там треба гладити динозаврів. Я хочу стати бізнесменом, і я мрію про кролика. Свого кролика я би назвав Пітер. У мене є найкращий друг. Його звуть Денис. Він дуже добрий, і я йому допомагаю, і він мені допомагає. Ми завжди з ним граємось і робимо уроки. Саме за це я ціную нашу дружбу. Я мрію про мир. Мрію про перемогу, і коли ми переможемо, я поїду в Крим.